Напередодні поважне видання The New York Times, посилаючись на власні джерела, заявило про значне нарощування Росією виробництва крилатих ракет. Ця новина викликала серйозні побоювання серед українців напередодні опалювального сезону. Якщо інформація заморських журналістів правдива, то найближчим часом на нас неминуче чекають масовані ракетні удари по критичній інфраструктурі.
Країна-агресорка Російська Федерація обійшла санкції та експортний контроль і збільшила виробництво ракет вище за довоєнний рівень. Виробництво ракет у Москві зараз перевищує довоєнний рівень, що робить Україну особливо вразливою взимку.
Та не такий страшний чорт, як його малюють, запевняють нас вже у головному управлінні української розвідки. Хоча ворог усіма силами намагається нарощувати виробництво зброї, у тому числі ракет, і як може переводить свою економіку на військові рейки, сьогоднішні обсяги виробництва за поребріком не дозволяють навіть наблизитися до рівня запасів ракетного озброєння на момент двадцять четвертого лютого минулого року.
Поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутися до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. І до таких обсягів ще довший період повернутися не зможе. Але тим не менше загрози ракетних терористичних атак по енергетичній системі, по цивільній інфраструктурі зберігаються.
Саме задля масованих атак по нашій критичній інфраструктурі, впевнені військові експерти, Російська Федерація і принишкла, акумулюючи свої ракети.
Мінімально на що доведеться розраховувати, що росіян є можливості далі повторювати цю інтенсивність ударів, яку вони ну, змогли собі дозволити, починаючи з десятого жовтня минулого року, ну, тобто орієнтовно раз у два-три тижні, або проводити цей масований обстріл там, із використанням кількох десятків ракет в одному залпі.
Варто зазначити, ворог стає розумнішим. На зміну торішній тактиці бити всім, що є в арсеналі по максимальній кількості цілей, приходить куди більш витончений терор мирного українського населення із залученням мережі інформаторів і безпосередніх коригувальників вогню.
Грубо кажучи, не просто можна вже казати, що вони готуються, вони вже, вважайте, прокладають польотні завдання для своїх ракет, щоб бити по нашій енергосистемі.
Не дуже зупиняють Кремль у його планах поки і численні санкції, введені проти Р Ф. Завдяки паралельному імпорту та нечистим на руку підприємцям, готовим за криваві кремлівські нафтодолари постачати окупантам системи наведення, звести на нівець російське виробництво ракет поки що не вдається.
Є прогалини в санкційному регулюванні, що от через ці всі шпарини росіяни отримують електроніку.
Виходить, що якраз електроніка – це єдине, в чому вони залежні.
Але варто зауважити, що з кожним днем шпаринок у Путіна та його військово-промислового комплексу залишається все менше. Бажання працювати з Кремлем відбивають європейські спецслужби, які постійно виявляють і жорстоко карають закордонних любителів швидкої наживи.
После введения санкций у них произошел действительно очень резкий спад. Они ушли там фактически, ну, в, даже в заморозку по некоторой номенклатуре ракет.
Не пасуть задніх і в Зе Ес У, завдаючи ударів по військових об'єктах рашистів як на тимчасово окупованих територіях, так і в глибокому тилу, наші захисники раз за разом знищують виробничі потужності військово-промислового комплексу загарбників.
Даже если банально попадает в офисное здание с бухгалтерией, уже начинаются проблемы, поскольку, ну, отчетность бухгалтерии и так далее. Предприятие само по себе начинает проседать. А когда взрывается оптико-механический завод какой-нибудь, например, где-нибудь, и так красиво и ярко горит, то это также на поставки тех или иных средств влияет, безусловно.
Тож українцям варто сподіватися на краще, але все ж таки готуватися до гіршого. Загроза ракетних терористичних атак енергетичної системи та цивільної інфраструктури України нікуди не дівається. Це серйозний виклик для українських сил безпеки та оборони, на який не можна не зважати.